Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дванадцяте червня. Я продовжую обрізати і формувати черешні у своєму садочку. Плоди обірвані. З вечора почав помаленьку обрізати. Вночі в нас пройшов сильний дощ, гроза, град маленький був і зночі немає світла. Мабуть, щось сталося, але будемо надіятись на краще. Такий вигляд мають до обрізання черешні. Обрізати буду по максимально, по максимальному буду обрізати. Ще де-не-де от є плоди. Залишились, зараз пообриваю. Порівняйте до обрізки і після обрізки. Вся ця маса буде вирізана. Я зараз додам відео вчорашньої обрізки, як я почав в білих черешнях. Всю цю масу буду вирізати. От після вчорашньої обрізки можете бачити, яку, які гілки. Зараз покажу, якого навіть діаметра. От. Все повирізав. От обрізана черешня. Це ще весною буду поправляти. Таким розрахунком залишаю гілки, що до весняної обрізки. І не обрізана черешня. От відійду далі, щоб могли порівняти. Можна сказати, що половину гілок зрізав. На коротко, на заміщення нема що шкодувати і жаліти. Всі ці гілки відплодоносили і все буде вирізати. Що ті, що ці, на заміщення. Де-не-де ще є черешеньки. Вечір почав обрізати чи формувати черешню. Хочу показати, що висота три з половиною метра.
Що я роблю з вершком, бо можливо, бо багатьом це цікаво. Весною я робив переводи. Так як я розповідаю, на третю зовнішню бруньку, байдуже, що це черешня. От я тут минулого року літом зрізав, перевод зробив. Зараз от тут вище вже було весною, я вже зрізав, не показав, залишаю такі бокові гілки. На вершку весною я поприкорочував з переводом, не ризикував на другу зовнішню бруньку. От видно, одна росте строго догори, та, що нижче, похила. Так само і ця, ця ось що вища догори, ця, що нижче, похила. Висота це максимальна, мені вищої не треба. От я прирізав черешню і повкорочував гілки. Зараз просто переведу на цю гілку, більш похи, похилішу, похилу, і все рівно її приріжу. Спробую вам показати, бо важко стояти на такій висоті і знімати. І тепер, що саме важливо, знов я переводжу на третю зовнішню бруньку. От в мене буде зовнішня, цих дві прирізаю. От, прирізав. Весною переведу на оцю, тут відіб'є гілку, і весною переведу на цю похилу вертикальну, ой, горизонтальну, горизонтальну гілку. А ці дві будуть рости сильно догори. Це вже плодоношення на наступний рік буде, оця гілка. І всі, які прирізані літом, це плодоношення буде на наступний рік. Тому обов'язково всі гілки я прирізаю літом. Так само і тут ось прирізав на третю зовнішню бруньку. Буде гілка. І так, всю черешню помаленьку прикорочую. Роблю меншу крону, компактнішу. Будуть більші плоди.
Продовжую. От весною було зрізано, зліз вже на землю, вже з землі покажу. Всі гілки, навіть отакі, які ростуть вертикально. Зараз я їх ніяку не ріжу, не прирізаю і не вкорочую. По тій причині, де б я зараз не врізав, вона почне швидко пусту, пусте ростові пагони молоді рости. Якщо цю гілку ніде не прирізати, не прикорочувати, вона так і залишиться до весни. А весною в всіх, всіх місцях, ось на початку, навіть і, можливо, навіть і тут, от, це все буде плодове утворення. Я просто тоді чи десять чи п'ятнадцять сантиметрів зріжу і переведу. І я ще тут зніму до, ну, декілька десятків плодів, що тут, що тут і що тут. В даний час от було зроблене перевод. Зрізаю на похилу гілку, переводю. І обов'язково, і обов'язково цю похилу гілку потрібно прикоротити. От я на третю зовнішню бруньку так своїм методом, от одна, друга, а ця буде похила на наступний рік. Весною я тут зріжу і переведу на похилу гілку. Цю гілку зараз обов'язково потрібно прикоротити, щоб закладалося тут плодоношення на наступний рік. В цьому місці продовження. І гілки, які були, які почали рости весною після весняного прирізання, також дивлюсь, щоб були не дуже вертикальні, а більш горизонтальні. Ось в мене зовнішня брунька, за нею лишаю раз, два. І всю цю масу от я прирізаю, щоб була більш похиліша. Ця гілка у нас і так похила, тому я переводю, вибираю, де в мене зовнішня. От зовнішня, за нею залишаю дві, щоб ви бачили різницю. Це є от похила, а ця вертикальна. От бачу, ще ягідка залишилась, бо всі вже пообривалися. Черешня рання біла, дрогана рання, смачна.
М-м. А як повністю достигає, то прямо мед. Не вийшло зняти відео. Обірвали її без дегустації. Такий результат. Можете порівняти, скільки було гілок на дереві, скільки залишилось. От така маса гілок зрізав. Ще раз наголошую, що навесні я ще буду обрізати. Можете бачити, що всі гілки, які довгі, я не прикорочував, так як і на білій черешні, так і на цій. Це в мене Валерій Чкалов черешня. Всі буду тоді прирізати весною, бо тут буде все плодове утворення на той рік. А всі гілки продовження прикоротив, щоб закладалося все плодове утворення на гілках. Такі навіть, які донизу, всі залишав. Тільки гілка продовження прикорочена. І де формував ще з весни, от прикоротив, гілка, це вже буде плодоношення із сучка заміщення. Я нікому не рекомендую робити так, як я обрізаю. Я ділюсь інформацією. Ось такі гілочки всі, які і, можливо, і треба було вирізати, от таку, наприклад, але тут все закладене плодове утворення на наступний рік. Ну, то якось і рука не підніметься таку обрізати. Байдуже, що вона трошки довша, але ці будуть. Вирізаю ті гілки, які вже плодоношення йде далі. От гарно видно. Гілка, дивіться, закладається все плодоношення на кінцях. А ця частина вже вся відійшла від стовбура. Хоча і на ній є, от, є. Але це вже буде загущеність. Є в мене ось до весною зрізаний на заміщення, є гілочки, на них і буду переводити. От гарно видно, от, що груба гілка, і на ній вже тут нічого немає. Плодоношення пішло от на самий край. Наступний рік плодоношення буде тільки з самого краю, туди навіть гарно видно де.
Тому треба прорізати. Ще раз кажу, я того року спробував, мені сподобалось так. І на черешнях, і на абрикосах є урожай. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.